Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, давайте почнемо. Слухайте, ну це таке відлуння прес-конференції. <laughs> Швидкість звуку не така вже і швидка, де отак, ну, до, або до мене дійшло. Тому і питання, слухайте, а що я не зрозумів, ми в НАТО вже не йдемо? Ну, я так зрозумів, нас там не чекають, це ми почули. Ну, що, ну, бо, бо що ми, ми ж розумні люди, ну почули. Окей, ось президент, ось воно дійшло. І що далі? Я отут, я що, як?
Пане Геннадію, якщо не знаєш, як діяти, дій по закону. А відповідно в Конституції України, основному закону нашої держави, чітко прописаний наш шлях до членства Північно-Атлантичного альянсу, НАТО та відповідно Європейському Союзі.
Угу.
Отже, допоки в конституційною більшістю українських народних депутатів не буде прописано в нашій Конституції інше, то відповідно наш рух, наше прагнення до НАТО буде і далі таким ем, життєдайним твердженням та відповідною державною е, політикою.
Ага.
Іншого поки немає станом на сьогоднішній день. Те, що нас не дуже чекають в НАТО, це для нас не новина. Але чи є на сьогоднішній день інші механізми, які б мали би дозволити Україні убезпечити себе від ворожого впливу?
Угу.
Здається, що ні.
Та слухайте, ну я таки в НАТО не впевнений, що воно обезпечить нас. Ну вже тут розумієте, от я б, ну, тут два, дві ситуації.
О.
Ми як гость, якого не чекають, але який вже, вже кудись йде, розумієте? От він, він вже вийшов, все, він вже зачинив там хату і, і йде, знає, скоро прийде. А там, це по-перше. А по-друге, слухайте, ну я не знаю, і ці розмови Трампа, що а ми підемо з НАТО, та навіщо нам ви? Воюйте там самі. Росій, з Російською Федерацією, з усіма всіма історіями, от ці розмови. Слухайте, окей, я, це така історія, але я розумію, що всі розумні люди, люди там аналітиків отак у всіх вистачає. І що? До чого я? Ну, може, до, до цього готуються, якісь нові союзи будуть, там ще якась історія, що ти, щось ви, може, чули. Я маю на увазі зараз військові союзи, не якісь там торгові, економічні, а саме військові союзи. Ну, хоча, ну хоча б тут Східна Європа якась там, оця вся історія, там, з частини, з частини, або вся Європа, там Британія, я думаю, також повз не пройде цієї історії. Що думаєте, тут якісь будуть в двадцять четвертому році союзи нові?
Отже, почнемо з добрих новин. Ми бачимо, наскільки е, серйозна всебічна підтримка надається нам в нашому прагненні зберегти нашу незалежність з боку країн Балтії.
Угу.
Очевидно, чому? Тому що вони так, так само, як і ми, розуміють, що наступні вони можуть бути е, об'єктом чи ворожої російської агресії. Так само нам усіляко допомагає Польща, незважаючи на певні складнощі на, в рамках там міждержавних економічних зв'язків, тим не менш щодо військової складової, тут треба віддати належне, наші сусіди-поляки нам усіляко допомагають. Бо вони так само розуміють, що у разі, якщо впаде Україна, вони будуть наступними.
Угу.
Але я маю дуже серйозний скепсис взагалі щодо ефективності тих самих військових союзів. Чому? Чому той скепсис у мене народився ще у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Чому?
Адже не так часто на широкий загал про це інформується, а я, але я нашій аудиторії розповім історію. Перша рота морської піхоти Феодосійського батальйону морської піхоти заступає першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на бойове чергування у складі сил негайного реагування НАТО.
Угу.
Місія наших морпіхів разом з цією, там фактично склад до бригади був, полягала в тому, що тільки но десь в Європі виникає кризова ситуація, вони туди відправляються для того, щоб проводити там певні стабілізаційні дії, можливо, виконувати якусь миротворчу місію.
Угу.
В той самий час, але на декілька днів пізніше, друга рота наших морпіхів з Феодосії заступає на бойове чергування у складі сил негайного реагування «Хелброк». В інтернеті неважко знайти, що це, що означає ця абревіатура.
Угу.
Якщо коротко, це Сили безпеки країн південно-східної частини е, європейського континенту. Греція, Кіпр і, і таке інше.
Угу. Угу.
Отже, дві роти морської піхоти знаходяться в безпекових блоках і мається на увазі, що тільки но кризова ситуація виникне в Україні, то наші західні партнери мали би долучитися до ліквідації наслідків тих кризових ситуацій. То ситуація кризова сталася, починаючи з ночі з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого в Сімферополі. Далі були захоплені е, основні державні та військові установи, заблоковані в Криму та Севастополі. Чи прийшли нам на допомогу ті самі військові союзники?
Ага.
Відповідь, очевидно, ні. Тому я маю досить серйозний скепсис щодо ефективності дієвості тих самих союзів, саме щодо безпосереднього залучення військових, військових тих країн, які є учасниками тих союзів. А от щодо військово-технічної підтримки, ну тут треба віддати належне, попередні двадцять один місяць бойового збройного протистояння демонструвало нам достатньо серйозну підтримку.
Угу.
Хоча, знову ж таки, заради справедливості треба зазначити, і про це є чимало відомостей, в проміжок часу між серпнем та жовтнем цього року рівень військово-технічної допомоги від наших західних партнерів знизився на дев'яносто відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Угу.
Мгм, зрозумів. Слухайте, я взагалі дивуюся, як там всі у, під час Другої світової війни зібралися докупи.
Да.
От, і вже я взагалі дивуюся, там, я не знаю, там, чия ця ось як політика заслуга всіх отак от згрупувати, там всі, хто, бо я так дивлюся на цю ситуацію, всі такі якісь аморфні. Слухайте, ну Британія все одно, давайте трохи оцю, за цю історію. десять років вони там якусь угоду підписали. Ну я чув про Очаків, оцю, що вони їм, от вони вважають дуже важливою цю історію. Слухайте, ну вони допоможуть нам його захистити? І які шанси ворога захопити Очаків?
А що стосується наших військових комунікацій з урядом Великої Британії, вони даються взнаки. Ну, до прикладу, те, що зараз ми повністю контролюємо північно-західну частину акваторії Чорного моря, а на дні Чорного моря відпочиває навічно не лише флагман російського Чорноморського флоту крейсер «Москва», а й ще ряд кораблів. Це в тому числі заслуга ракет типу «Гарпун», які свого часу ми отримали від уряду Великої Британії.
Угу.
І насправді по багатьох питаннях, в тому числі питаннях передачі ракети далекої дальності дії Storm Shadow, саме Британія була піонером тих процесів, і вона усіляко допомагала і продовжує допомагати українським силам оборони. Що ж стосується цієї угоди, на, що розрахована на десять років між урядами Британії та України, сподіваюсь, вона дасть знаки, бо кінець кінцем в перспективі нас усіх очікує проведення розмінування акваторії Чорного, я сподіваюся, Азовського морів від російських мін.
Угу.
А це значить, що військово-технічна підтримка від наших британських партнерів буде дуже важливою. Що ж стосується спроб ворога взяти під контроль Очаків, я думаю, що е, мрії ворога досить примарні, бо форсування є дуже складною місією, і у російського Чорноморського флоту зараз де-факто немає ресурсів для проведення масштабної висадки морського та повітряного десанту. Досить серйозно захищений наш південь, тому якщо ми звернемо увагу, що на тлі заяв Путіна, мовляв, Одеса, то є російське місто, очевидно, що він може марити чим завгодно, але ресурсів, щоб е, трансформувати свої марення в якісь там практичні дії, у нього немає.
Угу. Ой. Слухайте, цікаво, я пам'ятаю, ми з вами колись, е, я згадав, мали бесіду стосовно Сербії у цій історії. Я нещодавно дивився про цю, от, про цю війну. Слухайте, вона не так давно, і вона в дві-, двадцять, в дві тисячі п'ятому році тільки все отак більш-менш якось стихло. Тобто, ну, тобто, слухайте, а що я не зрозумів?
Да.
От мені цікаво взагалі, там, от з якого моменту Сполучені Штати вирішили, що будуть вони цю м-, операцію, так, як, як воно там, миротворча місія якась, там вона називалася, але, ну, така, слухайте, чотириста літаків. Там казали, от я дивився, чотири, м-, мені я розповідав, але мені не вірили, але я бачив цю суму, чотириста літаків, і от як розпо-, карусель, оця от І, і, слухайте, і мені цікаво, а я, що тригером стало, що вони ось прийшли?
Да.
Я, бо там, слухайте, і різня в Сребрениці, да, була ж, от, ну, всі відомо.
Так.
І, а, і концтабори, слухайте, з обох боків вже будували. Бо от тільки що Гітлер був, ми ніколи, ніколи назавжди, і тут, опа, давайте, хлоп-поп, з обох боків вони побудували. Що? І це також не переймало всіх. А, <coughs> але в якийсь момент <coughs> США сказали, ні, все, почин... Що? От ви за, за чого? Що тригер був?
Є ключова теза – роль особистості в історії людства. І мені здається, що і вклад президента США Рональда Рейгана, і який системно та методично зруйнував ту саму імперію зла, і йшлось про Радянський Союз, і вклад інших очільників того часу, очільників Сполучених Штатів Америки, зокрема Джорджа Буша, вони і призвели до того, що фактично диктаторський режим Милошевича, який в той час панував в Сербії, і він вважав за необхідне підкорювати сусідні е, держави, які виникли внаслідок розпаду Югославії.
Mm. Буш.
Ну, тобто реакція була абсолютно раціональна. Якщо зло не покарати, воно кратно множиться.
Угу.
І мені здається, що тоді була зроблена дуже чудова ін'єкція стосовно алармістських планів Сербії, щоб назавжди позбавити тих, тих самих ілюзій. Звісно, що певні відлуння тих процесів ще й досі є і в настроях сербської громади, і серед очільників певні такі деструктивні процеси час від часу е- з'являються, але ключове. Нинішня експансія країн європейського континенту в Сербію, вона в першу чергу орієнтується на економічну складову. Я був на території Сербії три роки тому назад, бачив, які неймовірного рівня фінансові вкладення були зроблені в економіку, була зроблена масштабна модернізація автомобільного сполучення, найкращі дороги, які я бачив, рухаючись в бік однієї з балканських країн, проїжджаючи Сербію, здається, були саме на території цієї е, балканської країни.
Ага. Ага.
А отже, зараз, буквально перед ефіром, я побачив відомості про те, що сформовано і сьогодні відкривається хаб, газовий хаб на території Сербії, який буде забезпечувати вже е, азербайджанським газом всю країну, балканську країну.
Угу.
А отже, уряд е, цієї балканської країни позбавляється тотальної залежності від російських газових ресурсів, а отже, вони отримують можливість проводити більш самостійну політику.
Угу.
Звісно, що для нормального буття, для життя сербів набагато краще бути їм складовою економічного простору Європейського Союзу, стати складовою безпе- безпекового простору НАТО, і треба забувати. Забувати про ті фантомні болі, бо кінець кінцем Розлучення – це часто густо процес, який виникає через те, що не готові учасники попередніх союзів бути разом через ті чи інші причини.
Угу, угу.
І намагатися силоміць повернути їх в, в, в спільне коло часто густо зустрічає, зустрічає спротив, в тому числі і збройний спротив. І ситуація, знову ж таки, мій досвід виконання миротворчої місії на території Республіки Косово так само свідчить про таке. Втрати внаслідок громадянської війни, вони не лише вимірюються там матеріальними, майновими чи людськими життями.
Угу.
Це буквально на покоління виникає вражда, яка плекається, вона яка передається від батька до сина, і це, звісно, неприпустимо.
Угу.
Зрозумійте, набагато краще жити мирно, торгувати, ніж воювати.
Угу. Тут я з вами згоден. Ну, в Іспанії, пам'ятаєте, вони спробували пакт, там придумали.
Так. Пункті там.
А давайте все забудемо. <laughs> А давайте, да. І от писали таку історію. Ну, не знаю, там німці навпаки в, в, про, прочехвостили всіх своїх, всі пройшли через там процедури, бо я пам'ятаю, коли там було з нацизмом, і їм пропонували допомогу, але вони сказали, ми самі там всю цю історію пройдемо, не знаю. Ну, бачите, змогли. Слухайте, ну, тут два такі біполярні питання, давайте з цього почнемо. Слухайте, стінка на стінку, ми зрозуміли, не спрацює всі ці історії. Слухайте, нам вистачить технологій для того, щоб, ну, хоча б, ну, паритет витримати в цій історії, так, щоб вони... Ну, ми розуміємо, що там божевілля, але, ну, коли ти б'єшся, а воно не відкривається, то ти через деякий час не то, що, може, ти і божевільний, і ти будеш продовжувати, але ти не зможеш, бо ти виснажишся так чи інакше. І ось паритет, мені здається, ну, якось до цього... Є, в нас вистачить технологій таких, щоб стримати цю божевілля оце.
Нинішня війна, ми з вами неодноразово говорили про таке. Нинішня війна – це війна ресурсів. І, звісно, співставляти ресурси неможливості російської окупаційної армії та української сил оборони, мабуть, що не варто. На наступний рік Росія готова спрямувати третину свого бюджету для того, щоб забезпечити власне військо та розвиток і виробництво, устаткування техніки та озброєння для потреб того самого російського війська. Чи матимемо ми тотожні можливості? Відповідь, відповідь терра інкогніта, бо ми її досі не знаємо, коли, в яких обсягах ми отримуємо допомогу від наших американських партнерів через низку причин.
Mm.
Такі ж самі турбулентні процеси відбуваються всередині колективної Європи, і це, звісно, виклик. Бо очевидно, що ресурсні можливості нашої держави не спроможні повністю забезпечити потреби українського війська. Я думаю, що відповідь на ваше питання ми зможемо е, дати е, чітко вже ближче до першої декади лютого наступного року, коли будуть ухвалені відповідне рішення в американському конгресі, коли відбудеться зустріч лідерів країн Європейського Союзу, щодо виділення п'ятдесят мільярдів траншів військово-технічної та економічної допомоги для потреб України.
Ага. Лютого.
Бо самотужки ми в тому двобої з російською армією точно не встоїмо. Бо ми можемо скільки завгодно розповідати наші мрії, що, мовляв, можна боротися з ворожими танками голими руками, але ж очевидно, що на полі бою підсумок, результати того двобою будуть очевидними.
Угу. Так, ми з вами такого не розповідаємо. Ну, що ми, ми ніколи такого не... Я, я постійно говорю, що ну, не, ну, вирос, не виростуть з рук джавеліни і, гу, і ці гусені не з'являться на ногах і не поїде, воно ну, так не, не працює.
Так.
То логіка є в цьому. Слухайте, а, окей, зрозумів, зрозумів, що в лютому, в лютому, в лютому буде зрозуміло. А, окей, тоді таке питання, ну це, це конспірологія якась, мені здається, трохи. Слухайте, нам не дають зброю і ці самі технології західні держави, бо їхні аналітики прорахували поганий варіант, який може бути, і в цьому поганому варіанті нас захопи, захопили, мобілізували і, і відправили далі вже в бік Східної Європи кудись або в Прибалтику, або, або в Молдову, або ще кудись там, або в Казахстан, от я там чув, і така історія може бути тільки вчора. І ось вони якраз не дають нам цю історію, бо знають, що в якийсь момент от, потрібно буде вже відбува-, відбивати ось спільну таку навалу. От таке може бути?
А, я досить скептично взагалі сприймаю такого ж типу заяву навіть високоповажних американських чи взагалі західних аналітиків, бо ті самі дядьки розповідали нам, що Путін захопить Київ за три доби, а вся Україна підкориться путінській армії за три тижні.
Ага.
То не сталося, і той виклик, з яким у лютому двадцять другого року, а до того у лютому двадцять чотирнадцятого року Україна стикнулася, він був наймасштабнішим на теренах е, європейського континенту з часів Другої світової війни.
Мгм.
Але тим не менш Україна встояла і вона дала відсіч, і частину територій, які ворог спромігся захопити протягом лютого березня двадцять другого року, вона відвоювала. І тут ми маємо розуміти таке. Часто густо ті високоповажні дядьки, які е, здійснюють аналітичні оцінки перспектив розвитку ситуації, вони орієнтуються на якісь там певні свої міркування, які, як ми бачимо, часто густо не мають нічого спільного з тим, що може бути в полі, на землі.
Мгм. Ну так.
Тому, звісно, слухаємо, киваємо головою, але нам робити свою справу.
Мгм.
Бо насправді, якби ми орієнтувалися суто на виклики тих самих аналітиків та чиновників, ми би точно би зараз десь по полях, по лісах вели партизанську війну над теренами України.
Мгм.
До речі, зараз дедалі частіше ті ж самі дядьки, про які йдеться, починають розповідати, що Україна буде змушена переходити до тактики партизанської війни.
Мгм.
Чому буде змушена? Вже зараз на тих територіях, які знаходяться під ворожою окупацією, шириться партизанський рух. Причому працюють наші вовкулаки, працюють наші розвідники, працюють українські партизани не лише на тих територіях, які від лютого березня минулого року знаходяться під ворожою окупацією. Партизанський рух так само діє на території Луганщини, Донеччини, а так само в Севастополі та в Криму.
Угу. Згоден з вами. Слухайте, ну і наостанок тоді. Війна, слухайте, я от тільки нещодавно от остаточно зрозумів, що таке гібридна війна. От що от, от зараз відбувається саме велика світова гібридна війна. Слухайте, а перемога також буде гібридною? От якщо війна, дивіться, якщо війна гібридна, ну, от звичайна війна, звичайна перемога, гібридна війна, гібридна перемога. Чи ні, чи як воно? До, до чого готуватися тут?
Цілком ймовірно, що...
А дивіться, я, давайте я ще трохи поясню. От я вчора дивився Блінкена. Що відбувається? Взагалі-то, ну тут якщо дивитися, і він сказав, Захід, ось навіть на цьому етапі вже переміг. Ну, така ситуація. Як вони вважають, от він казав, що все, це вже перемога. І Україна вистояла, і Путін далі не пішов, і буферна зона між НАТО і Європою залишилася. Ось так звана буферна зона, це він має на увазі нашу з вами країну, так щоб всі також розуміли. І все, і от це вже перемога. О, так, Україна ось втратила територію, але ж дивіться, вони під час того контрнаступу п'ятдесят відсотків повернули. А там, як, хто знає, може, я от казав, що азербайджанський варіант для нас не самий поганий. Ось не самий поганий, десь там через якусь кількість років, не будемо е, е, думати, якою повернемо, а може і так бути. І ось вони так позиціонують цю історію. Тобто все, вони перемогли, ну а ми ж та частина Заходу тепер, тобто і ми перемогли, але з іншого боку, бачите, ну, територію якусь кількість не тимчасово, будемо думати, втратили. От що, оця, це і буде така от гібридна вся катавасія?
Важко прогнозувати, але тут я хочу зазначити, що здається мені, що пан Блінкен лукавить. Адже коли він говорить про буфер, ну зачекайте, про який буфер йдеться, якщо країни Балтії, які в тому числі межують з Російською Федерацією, є учасниками Північно-Атлантичного альянсу.
Лукавить. Угу.
Фінляндія віднедавна, в перспективі Швеція, які так само мають е- спільні території, спільні кордони з Російською Федерацією, так само є або будуть в найближчій перспективі учасниками Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Про який буфер йдеться, бо е, фактично впритул е, російський анклав Калінінград е, межує з тими країнами, які є учасниками НАТО.
Угу.
Отже, про буфер, мабуть, варто тут говорити в контексті лише наступному. Де-факто для Америки Україна – це поле битви між колективним Заходом та Російською Федерацією. І очевидно, що нам для того, щоб стати суб'єктом, а не об'єктом, верніше об'єктом, аніж суб'єктом тих процесів, Потрібно мати зброю.
Угу.
Де ми її візьмемо? Питання важливе. Важливо, чи то нам допоможуть наші західні партнери, чи ми будемо орієнтуватися на власні потужності оборонного виробництва. Це вже питання дещо іншого характеру та порядку. Але те, що нам потрібна зброя, щоб з нами почали рахуватися не лише наші вороги, а й наші союзники, це очевидно.
Мгм.
Бо лише наявність зброї, її кількість є нині в двадцять першому сторіччі визначальним чинником, який визначає суб'єктність держави.
Мгм. Згоден з вами. Мене тільки одна надія тішить. Я отак, от це вже наш якийсь позитив у наш ефір. Дивіться, от, от, згадайте всі ситуації від Ясера Арафата до Каддафі. Всіх цих людей, от згадайте, е, як вони, після чого у них, ну, відбулися погані справи. Як тільки вони починали загрожувати економіці Сполучених Штатів, втручаючись у нафтодоларові справи, і, ну, і там, або там, ну, така, там була конкретна кожен раз ситуація, все, там, американці, до побачення, в наступному році ви обсяги не отримаєте, ціна буде вищою, і ваша економіка тепер зараз у нас тут. І згадайте, чим все це закінчувалося. І вирішувалися справи отак. Отак.
Да, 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 да. Муаммар Каддафі, диктатор з Лівії, завершив своє життя, да, сидячи на тій, тій швабрі, і, здається, він то через те дуже нервував.
Ага. Ясер Арафат. Угу. А був такий харизматичний туди-сюди, дав, кинув виклик Заходу, Сполученим Штатам. Я, тому я не знаю, я так дивлюся, як Путін втручається в близькосхідні справи. І я думаю, що ось це от початок кінця. І ось. А американці люблять, ну, доводити ситуацію так. Вони ж не самі вбивають. І Каддафі вбили ж не американці. Ну, там, та відбулася інша історія.
Да?
І неспроста ми сьогодні говорили за Югославію. Вважають, що саме Югославія – це така собі модель, модель по розпаду, ну, зараз вже Російської Федерації, ну, або там внаслідок Радянського Союзу. Там от така у них федеративна ж ця історія.
Угу.
Тому, ну, не знаю, я чекаю на, на ці. Єдине, що мене смутить, що ці, ми втрачаємо людей і ще втратимо під час цього, і час буде і, і ще йти. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру, і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал Жамка та Дзвіночка, підписуйтесь на оновлення за Геннадія Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.